Творив, але хочу найперше е, розказати за Рунгури. Так, у Рунгурах був, був дискотека, випускний був дев'ятого класу, здається. От. Захід був на підтримку Збройних сил України. Там зібрали, е, бо було дуже доста людей, зібрали на підтримку З С У. Це по ж мої сторіси, як я двіжую, як я танцюю, поширило Т З. В Т- з Т З, коротше, там зацікавилися щось, блін, прям багато народу. Коротше, мене в Рунгурах вже шукають, бо не треба було виставляти, хоча думки були і різні, наоборот, навіть були е, х- люди, які казали, та виставляй, наоборот, зараз ще більше лю- народу приїде, дівок і так далі. Ну та я виставив, то що мені, що мені не виставляти? Я ж такий, як є, я ж показую все, як є, я до хрена чого показую все, як є вам у сторіс. Виставив на свою голову, тепер мене в Рунгурах, походу, шукають. Коротше, хочу звернутися до цих рунгурських. Люди, не обіжайтеся на мене. Я не хотів, аби це аж так поширювалося. Я виставив чисто для своїх підписників, чисто для тих, хто е, на мене підписаний. Це поширювалося е, по Т З, по ще новинних пабліках. Вибачайте, я не думав, що таке сторіс почнуть поширювати, це по-перше. А по-друге, ну, захід був справді для дітей і зі збором коштів на З С У. Так що я думаю, е, що це. І ще, о- і ще одна думка в мене є. А ці концерти, як так, гурт Будьмо, ще дуже-дуже доста концертів, показую все, як є, але теж, типу, все нормально, зібрали коштів, е, послухали музику вживу. А чим відрізняється, типу, випускний від такого двіжу? Я щось не шарю, ну відпишіть. Але я в свою чергу не правий тим, що я це виставив в сторіс, висвітлив це. І я признаю свою вину. Винуватий, дубойоб я, рунгурський. Якщо можете, пробачте мене, вибачайте, знаю, що ви мене там шукаєте чи чекаєте, коротше, вибачайте. Якщо вибачите, то пишіть в дірект, якщо не, то не пишіть. Так все стало. Я все, що міг зробити, аби позбутись цих наслідків, аби поменше поширювалося, я від себе зробив. Не знаю, що, що ще вам казати. Вибачайте. Так сі стало. Коротше, ну не думаю, чи виставив сторіс, але вже як є, так є. Вибачте, будь ласка.